В Ірпінській амбулаторії номер 4 на вулиці Михайлівській, 22 знову відчинені двері. Із самого ранку тут уже людно. Ірпінці прийшли до своїх сімейних лікарів та педіатрів.
Добрий день, можна?
У коридорі та кабінетах лікарів ще трохи пахне свіжою фарбою, адже протягом двох останніх місяців тут проводили капітальний ремонт. Повністю оновили маніпуляційну, розширили та осучаснили вбиральню, зі стін в коридорі зняли старі темні панелі і пофарбували їх.
Гарно у нас стало, да. І в цих умовах працювати буде дуже добре.
Але найважливіше серед обновок – ось це – нові батареї та вся система опалення. 8 років, що працює амбулаторія, саме проблемні мережі теплопостачання завдавали найбільше клопотів і колективу, і відвідувачам.
Тут дуже часто були прориви іменно батарей в кабінетах. За останній рік, в кінці вже березня, початок квітня, нас прорвало 3 батареї. І ще було завжди, що оця сторона, де ми стоїмо, якщо на тій було ще трохи тепло, то тут було холодно.
Тепер же взимку в цій амбулаторії буде завжди тепло і сухо. А ще тут зробили усе, щоб не виникало проблем із електроенергією. Потужний генератор, сонячні батареї на даху та ось ця установка «Тесла» із системою «Павербанк» забезпечують заклад безперебійним живленням.
Накопичує електроенергію, потім дає можливість працювати на протязі 4-6 годин для амбулаторії, в залежності від уже споживання. Ми підключили інтернет, ми підключили комп'ютера, оргтехніку, ми підключили реєстратуру, телефони, ми підключили також холодильники з вакцинами. Тобто, якщо у нас блекаути там 4-6 годин, то ми собі спокійно виїжджаємо на сонячних панелях і на безперебійнику цьому. А якщо є вже якісь проблеми, тоді переходимо на генератор.
Ірпінська амбулаторія номер 4 відкрилася у 2015 році. Вона обслуговує понад 12,5 тисяч пацієнтів. Тут працює 4 сімейних лікарі, 2 терапевти і 2 педіатри. Адміністрація запрошує ірпінців, які ще не обрали свого лікаря, до цієї амбулаторії. За довідками можна звертатися за телефонами 045 97 95 204 або 066 621 80 73.